17 березня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Олексій. Від щирого серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди буде поруч, допомагаючи у важливих справах та оберігаючи від труднощів і спрямовуючи на правильний шлях. Бажаємо вам міцного здоров'я, гармонії в душі та щасливих миттєвостей. Хай кожен день приносить вам радість, нові можливості та приводи для щирої усмішки. Нехай поруч будуть тільки добрі, щирі люди, які цінують вас і підтримують у всіх починаннях. Нехай тепло вашого серця зігріває близьких, а доля дарує щедрі подарунки, сповнені щастя та благополуччя. Бажаємо, щоб життєві дороги завжди були рівними, рішення правильними, а удача супроводжувала вас у кожній справі. Нехай усі задуми втілюються в життя легко, а праця приносить задоволення та вагомі результати. Миру вам, добра, достатку та Божої благодаті. Нехай ангел-охоронець завжди веде вас світлим шляхом, допомагаючи знайти відповіді на всі життєві питання. Нехай серце сповнюється радістю, а кожен день приносить нові можливості та приємні сюрпризи. Здоров'я, удачі, гармонії та безмежного щастя вам та вашим рідним. З найкращими побажаннями у цей особливий день. Нехай життя буде світлим, сповненим добром та любов'ю. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвін.
Дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку,
степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду й вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.